Розширення крамниці. У Костополі мешканці багатоповерхівки проти прибудови до свого помешкання. Зреагував негайно. В одному із рівненських ліцеїв поліцейський втихомирював хулігана.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Скандал навколо магазину. У Костополі на вулиці Руданського, чотири розширяється магазин. Але деякі мешканці будинку, що знаходиться над крамницею, проти та вважають, що там не дотримано норми пожежної безпеки і що це може зашкодити їхнім квартирам. Чи справді це так та що говорять у міській раді, дізнавалися наші журналісти.
Днями у мережі поширилося фото, де в Костополі біля вікна міської бібліотеки з'явилася стіна, яку побудував магазин по сусідству. За словами власниці магазину Людмили Панасюк, всі дозволи отримала, а з бібліотекою має гарні стосунки.
Чотири роки назад була куплена ця діляночка, яка прилягає до бібліотеки за аукціону. Я її придбала. І цих чотири роки виготовляла документи. Згідно всіх рішень сесії Костопільської міськради, всі дозвола у нас є. Звичайно, всі норми витримані, тому що це не робилося однією людиною, це робили проєктанти, архітектори, є всі підписи і від різних служб, і від поліції, від водоканалів, від газових служб, всі норми витримані і всі є в підписах, тому що нам би без цих дозволів не підписали би ніяке архітектурне бюро.
У відділі містобудування, архітектури та землеустрою Костопільської міської ради підтверджують, магазин дотримується всіх норм та має право реставруватися.
Має намір зробити реконструкцію існуючого свого магазину. В нього є земельна ділянка у власності, він звернувся в ЦНАП з заявою на видачу містобудівних умов і обмежень. Відділ, підготувавши умови і обмеження, де було прописано, що він має врахувати охоронні зони існуючі, які проходять повз ділянки або на ділянці, і е, так само має врахувати інтереси жителів будинку. Наскільки мені відомо, він виконав всі ці умови. Е, є в нього відповідь від бібліотеки, що вони не заперечують, і є відповідь від О С Б Б.
Разом з тим варто зазначити, що магазин прибудований до багатоквартирного житлового будинку. Відтак є мешканці, які не раді такому сусідству. Дехто з них вважає, що крамниця порушує протипожежні норми, адже вона знаходиться під балконами квартир.
Цей магазин хоче підбудовуватись під моїм балконом. У мене є дуже великі сумніви, якщо в їх перемикне Електроприлади, які там знаходяться в будь-якому магазині, знаходяться електроприлади, перемикне електропроводка, може виникнути загроза життю не тільки моїй квартирі, а загроза життю всьому будинку. По-перше, ми не знаємо, який тут фундамент, як воно зроблено. Це потягне. У нас дуже старий будинок, ось який фундамент, можете подивитися. Будинку більше сорока років. Це можливе зміщення повністю стіни будинку, що може потягнути обвал.
Також скаржиться й на те, що мешканців ніхто не попередив про будівництво та реставрацію.
Хочу повідомити, що нас не бу- не було взагалі повідомлено, жодних інформацій, листів ми не доставали про те, що має бути будова магазину, розширення магазину під е, балконом в цьому місті. Хочу також повідомити, що громадські засідання були зроблені без, без відома громадськості, без члена О С Б Б.
Зі свого боку, голова місцевого О С Б Б підтверджує, із влади його ніхто не повідомляв про плани на розширення крамниці, але має гарні стосунки з власницею магазину, тому вирішив підписати дозвіл на реставрацію, хоча, щоправда, без загальних зборів співвласників.
Ми провели онлайн правління, на якому із семи учасників прийняли участь чотири. Ніхто заперечень не мав проти цього. Були зауваження деякі, я їх озвучив власнику, власниці магазину, вона прийняла це, це все зрозуміло. І таким чином на підставі цього я підписав цю заяву.
Мешканці, що проти магазину, кажуть, планують писати у відповідні служби, щоб вони перевірили, чи справді крамниця дотримується усіх норм. Тож як далі буде розвиватись ця ситуація, побачимо згодом. Станіслав Мокляк, Ірина Жуковська та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
На Рівненщині Державне бюро розслідувань повідомило про підозру посадовцю військової частини через безпідставне нарахування ним бойових військовій, яка залишалася вдома. Працівники Д Б Р повідомили про підозру тимчасово виконуючому обов'язки командира однієї з військових частин Рівненської області, через недбалість якого було незаконно виплачено понад чотириста тисяч гривень бойових доплат військовослужбовиці. Зокрема, протягом перших чотирьох місяців дві тисячі двадцять третього року він призначав виплату за перебування на лінії фронту у Запорізькій області молодшій сержантці, яка фактично залишалася у місті Дубно.
Посадовець підозрюється у недбалому ставленні військової службової особи до служби, що спричинило істотну шкоду, вчинену в умовах воєнного стану. Це частина четверта статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Вживаються заходи для відшкодування завданих державі збитків.
Бабуся та онук загинули на місці, а їх дев'ятнадцятирічна родичка отримала тяжкі травми. Такі наслідки автотрощі, яка трапилася шостого квітня на Сарненщині. За інформацією правоохоронців, автопригода трапилася через те, що керманич легковика не вибрав безпечної швидкості та влетів у відбійник. В результаті цього водій та його бабуся загинули на місці, а сестра кермувальника була госпіталізована до реанімації. За фактом цієї Д Т П наразі триває досудове розслідування.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Фольксваген», двадцятирічний житель села Вири, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у відбійник, який наскрізь пронизав легковик. Унаслідок Д Т П загинув керманич та його бабуся, шістдесятисемирічна жителька села Вири. І ще одна пасажирка, дев'ятнадцятирічна рідна сестра кермувальника, отримала тяжкі травми. Дівчину госпіталізували до реанімації. Відомо, що родичі зустрічали з потяга дівчину і поверталися додому. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, триває досудове розслідування.
У Вараському районі Д Т П за участю нетверезого мотоцикліста. Повідомлення про автопригоду у селі Антонівка колишнього Володимирецького району надійшло до поліції о вісімнадцятій годині вечора сьомого квітня. Поліцейські на місці події встановили, що сімнадцятирічний житель Сарненщини, кермувальник мотоцикла, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та на заокругленій ділянці дороги з'їхав у кювет. Унаслідок Д Т П травмувалася неповнолітня пасажирка двоколісного. сімнадцятирічну жительку Сарненського району доставили до лікарні, де у неї діагностували закриту черепно-мозкову травму та перелом руки.
Кермувальник у автопригоді не травмувався. Відповідно до огляду перебував у стані сп'яніння. Алкотестер показав один і сорок сім проміле, що у понад сім разів перевищує допустиму норму. Транспортний засіб не був зареєстрований у встановленому законодавством порядку, а мотоцикліст і пасажирка були без мотошоломів. Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння.
Облаяв, побив металевою палицею та втік з місця події. За інформацією поліції Рівненщини, увечері п'ятого квітня до них надійшло повідомлення про те, що в Березнівському дендрологічному парку чоловік раптово почав себе неадекватно вести. Він спочатку облаяв, а потім сильно побив чоловіка та втік. Поліцейські вилучили з місця події речові докази, а також відшукали зловмисника, який наніс чоловіку забої грудної клітини та ніг. Виявилося, що він перебував у державному розшуку. Наразі кривдник перебуває у СІЗО. Йому повідомили про підозру у вчиненні тяжкого злочину.
Працівники карного розшуку та сектору реагування патрульної поліції оперативно встановили особу, причетну до злочину. Ним виявився двадцятишестирічний уродженець Тернопільської області, а нині житель села Городище. Чоловік і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків та нанесення легкого тілесного ушкодження на Тернопільщині. Крім того, зловмисник наразі перебуває у державному розшуку за побиття сімдесятидев'ятирічного жителя Березнівщини. Зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень, слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину.
Сьогодні, восьмого квітня, у цій справі відбувся суд. На ньому підозрюваному обирали запобіжний захід. Так як, за інформацією поліції Рівненщини, суд задовольнив клопотання слідчого. Тож тепер двадцятишестирічний зловмисник найближчих шістдесят діб проведе під вартою. Щоправда, він зможе вийти раніше, якщо внесе заставу у сумі сто двадцять одна тисяча гривень. Наразі триває досудове розслідування. Провокував конфлікт, жбурляв скляні пляшки у людей та намагався вибити двері. Порушника правопорядку на території одного із ліцеїв Рівного днями затримав офіцер освітньої безпеки. Більше про цей інцидент та затримання хулігана він розповів нашій Софії Капінос. Вона і продовжить.
А ну успокоївся! А ну успокоївся! А ну повернився! Ліг на землю! Ліг на землю! Руки за спину! Руки за спину!
Так, минулої п'ятниці, п'ятого квітня, на території Рівненського ліцею номер двадцять сім відбулося затримання порушника. Раптово для усіх на подвір'ї закладу освіти з'явився невідомий, який поводився агресивно та провокував конфлікт. Присутність хулігана помітили працівники ліцею. Про це повідомили тамтешнього офіцера служби освітньої безпеки Андрія Медведя, який одразу відправився з'ясовувати, що трапилось.
Простежив ймовірний його рух, через їдальню вийшов на вулицю і побачив, що пізніше встановлений вже громадянин кидався на одного із вчителів навчального закладу, кидався в нього пляшками, виражався нецензурною лайкою, чіплявся, бив дверями, бив ногами по вхідних дверях навчального закладу.
Андрій Медведь додає, через неадекватну поведінку порушника довелося затримати його, застосовуючи фізичну силу. Після цього викликав колег по службі.
Мною після неодноразового попередження і про застосування засобів фізичного впливу, про припинення адміністративного правопорушення він його не, не зупиняв. Тому мною було прийнято рішення затримати правопорушника і застосовано спецзасіб кайданки.
Я викликав також допоміжний наряд.
По приїзду поліцейські з'ясували, досвід спілкування з правоохоронцями затриманий мав і раніше.
На місце події прибула група швидкого реагування роти поліції особливого призначення та дільничний офіцер поліції, який і склав на правопорушника адмінпротокол за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Встановлено, що рівнянин неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за порушення адміністративного законодавства. Під час поверхневої перевірки заборонених предметів у нього не було.
Директор Рівненського ліцею номер двадцять сім Богдан Харів розповідає, у їхньому навчальному закладі Андрій Медведь несе службу з січня цього року. Додає, інцидент, який трапився минулої п'ятниці, вкотре довів, що з офіцерами служби освітньої безпеки рівненські школярі під надійним захистом.
Я насамперед хочу відзначити професійні дії офіцера безпеки пана Андрія. Завдяки його діям було знешкоджено порушника правопорядку. Офіцер безпеки в закладі був у нас з двадцять другого січня. Даний інцидент, він ще раз підкреслює важливість офіцера безпеки в закладах освіти.
Про цей інцидент знають і в управлінні освіти Рівного. За словами його очільника Андрія Мазура, офіцери у деяких школах міста з'явилися ще чотири місяці тому в рамках пілотного проєкту. Нині, як показала практика, запровадили його недарма.
В сімнадцяти закладах освіти реалізується пілотний проєкт «Освітній офіцер безпеки». Цей проєкт реалізується вже четвертий місяць. Власне, я вже повторюся, в сімнадцяти закладах. Заклади обиралися, виходячи з кількості дітей від трьохсот п'ятдесяти до тисячі триста п'ятдесят. Чому саме попало сімнадцять, сімнадцять закладів? Скажу відразу, що залучені офіцери безпеки є працівниками, діючими працівниками Національної поліції, тобто вони отримують зарплату відповідно за місцем постійної, будемо говорити, дислокації. В міському бюджеті, кажу відразу, на цей поточний рік видатків на утримання таких офіцерів безпеки немає.
У пілотному режимі проєкт працюватиме до кінця цього навчального року. Далі підбиватимуть підсумки та ухвалюватимуть рішення, в якому форматі офіцери освітньої безпеки зможуть працювати повноцінно і надалі. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Зміни правил мобілізації та посилення відповідальності для ухилянтів. Минулого тижня президент Зеленський підписав низку законів, які змінюють правила мобілізації. Також минулого тижня у Верховній Раді України зареєстрували законопроект, згідно якого за відмову пройти В Л К мобілізованому загрожує п'ять років ув'язнення, а за неявку до Т Ц К двісті чотири тисячі гривень штрафу. Також минулого тижня стало відомо, що Петро Порошенко планує знову балотуватися в президенти, а обласні бютівці хочуть конфіскувати автомобілі у водіїв на підпитку. Про усе це говоримо сьогодні о двадцятій нуль нуль в прес-клубі.
Звірине поповнення. У Рівненському зоопарку з'явилися нові тварини – білоплечі орлани та альпаки. Напружене дербі. Рівненська футзальна команда «Кардинал» провела два матчі поспіль проти львівської «Енергії». Чергове поповнення. Нещодавно у Рівненському зоопарку з'явилися нові тварини – білоплечі орлани та альпаки. Останні вже навіть отримали імена. Крім цього, звірята нарешті призвичаїлися до нового місця, тож охоче йдуть на контакт з відвідувачами. Як назвали тваринок та як вони почуваються в зоопарку зараз, дізнавалася наша Лілія Мазур.
Скай та Боб – нові мешканці Рівненського зоопарку. Уже упродовж місяця вони перебувають тут. Спочатку були на карантині під пильним наглядом працівників, а вже нині у вольєрі. Заступниця директора зоологічної частини Ірина Оліферук розповідає, тварини адаптувались, а відтак не бояться людей та охоче йдуть на контакт.
Вони знайомляться з мешканцями вольєру Патагонія, де, власне, вони якби будуть проживати, ось, адаптуються вже в, не в будиночку карантинному, а вже в великому вольєрі. Відвідувачі їх можуть бачити. З співмешканцями по вольєру вони також прекрасно знаходять свій контакт.
Окрім альпак, новинкою зоопарку є птахи – білоплечі орлани. Це хижаки, які харчуються рибою та різноманітною здобиччю. Заступниця директора зоологічної частини Ірина Оліферук каже, ці птахи вперше з'явились на території зоопарку. До їхнього приїзду готувались заздалегідь та створювали відповідні умови. Нині ж надають їм максимум уваги, оскільки орлани перебувають на карантині.
Ми готувалися до їхнього приїзду. Ми підготували вольєр. Ми минулого року восени зробили реконструкцію вольєру наших хижих птахів, де в нас мешкали. Підготували для них абсолютно новий вольєр, нову декорацію. І саме під них, під утримання цих птахів все підготовили. Протягом місяця спостерігаємо за поведінкою, спостерігаємо за поїданням корму, спостерігаємо, спостерігаємо, як вони адаптуються в наших умовах.
Нові жителі зоопарку викликали велику цікавість серед рівнян. Відтак щодня сюди приходить чимало відвідувачів. Кажуть, надзвичайно цікаво спостерігати за новими тваринами.
Нам дуже подобається. Дитина взагалі така в захваті. Ну, ну, що ми бачили? Пеліканів бачили, лам бачили, нам лами позували, да? Дуже гарний зоопарк, нам дуже подобається.
Дуже класні, жалко, що не можна погладити. Але самі дуже круті.
Директор Рівненського зоопарку Олег Павлюк розповідає, альпак отримали від чеського зоопарку, а білоплечих орланів привезли з Миколаєва.
На минулому тижні здійснили поїздку до міста Миколаїв за білоплечими орланами. До слова, хочеться сказати, що також протестували автомобіль, який був подарований нам містом побратимом Ессеном, який від міської ради нам вручили напередодні, і цим автомобілем здійснили поїздку до Миколаєва, і завдяки цьому ці тварини потрапили зараз до нас.
Загалом Рівненський зоопарк налічує двісті два види тварин. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Два дербі за два дні. Рівненська футзальна команда «Кардинал» провела два матчі поспіль проти львівської «Енергії». У першій грі хлопці Євгена Ланка поступилися, а от у другому матчі інтрига трималася до фінальної сирени. Більше у матеріалі далі. Західноукраїнське дербі. Львівська «Енергія» у рамках двадцять сьомого туру екстраліги із футзалу приїхала до Рівного. Аби двічі не кататися, вирішили зіграти два матчі поспіль. сьомого квітня календарну гру двадцять сьомого туру, а восьмого квітня перенесений матч дев'ятого туру. У першому поєдинку сильнішими були львів'яни п'ять два. А от матч наступного дня пішов за іншим сценарієм, хоча початок був звичним. Рівняни пропустили першими, не впоравшись із пресингом гостей. нуль один на п'ятій хвилині гри від Мар'яна Пелиха. За чотири хвилини Микита Козлюк відновив рівність. Це дебютний гол молодого вихованця рівненського футзалу за головну команду. На одинадцятій хвилині гри поєдинок було на годину призупинено через повітряну тривогу.
На превеликий жаль, знов ці тривоги. Розібрали ті помилки, які у нас виникли до цієї повітряної тривоги, там деякі аспекти тактичні їх виправили. І все, і налаштовувались далі.
Після вимушеної паузи гра відновилася, команди обмінювалися моментами і за тридцять секунд до перерви Владислав Сорокін вдало зіграв на випередження. Гол у роздягальню. При рахунку два один команди пішли відпочивати. На початку другого тайму гострішими були рівняни, втім м'яч вперто не ліз у ворота. Натомість енергетики вдало розіграли стандарт, вивівши на удар Андрія Теряєва. Той пробив потужно і точно – два два. За кілька хвилин господарі також показали свою майстерність при стандартах. Малиновський подав, Сорокін продовжив, а Микита Козлюк вдруге вивів «Кардинал» уперед, оформивши дубль три два.
Дуже приємно, якщо чесно, забивати на такому високому рівні, ще й навіть в такому матчі проти такого суперника екстраліги, топ-рівня, як «Енергія». Також дуже приємно, що забив не один, а два.
Він сьогодні просто довів мені, що це людина, на яку вже можна розраховувати.
Львів'яни програвати «Кардиналу» бажання не мали. Команда за сім хвилин до кінця матчу вдруге відігралася. Володимир Буньо наважився на удар із гострого кута і не прогадав. Костянтин Рафальський із цим пострілом впоратися не зумів. При рівному рахунку «Енергія» почала грати із п'ятим польовим, але забити за кількісної переваги львів'яни не змогли. Відтак нічия у Рівному. «Енергія» за два матчі набирає чотири очки. Це не той результат, за яким їхав колектив.
Дві гри підряд, ну, сьогодні було трошки, можливо, важко, але дві команди було в рівних умовах.
Для нас, я вважаю, ну, десь не допрацював, напевно, на відсотків сімдесят п'ять задоволені, тому що ми хотіли здобути шість очків, щоб точно закріпитись на четвертому місці, але маємо то, що маємо. Тобто хлопці віддались на сто відсотків і, ну, так як є, як є.
Кардинал був близьким до реваншу за поразку днем раніше, але не вдалося. Попри це, грали на перемогу, каже Владислав Сорокін.
Гра була, в принципі, складалась для нас непогано. Не знаю, забив, віддав, в принципі, для себе, думаю, це непоганий матч зіграв, але хотілося б перемогти. Вже скільки не перемагали, то вроді є якісь результативні дії, але поки вони не приводять до виграшних матчів.
Не може дорікнути колективу і граючий виконувач обов'язків головного тренера Євген Ланко. Ділиться, що при такій самовіддачі потрібний результат обов'язково буде.
Хоч і не позитивний результат в плані перемоги, але діями хлопців, самовіддачею, агресивністю там, без м'яча я повністю задоволений. Єдине, що треба поправити, це реалізацію і, звісно, ну, голи є певні такі, знаєте, нелогічні голи, скажімо так, які не повинні були залітати в наші ворота.
У двоматчевому протистоянні з «Енергією» рівненський «Кардинал» набирає один заліковий бал. Команда продовжує перебувати на восьмому місці у турнірній таблиці. Попереду ще чотири гри регулярної частини екстраліги. Втім, вище сьомого місця рівняни вже не фінішують. Відтак у плей-офф на команду Євгена Ланка чекатиме протистояння із «Хітом» або ж «Ураганом». Далі у кардиналівців домашня гра проти столичної «Аврори». Матч відбудеться дванадцятого квітня у Рівному. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV media group. Мешканка Здолбунова Ірина Кухар не вперше за власним бажанням обрізає дерева у місцевому гідропарку. Займатися улюбленою справою жінка почала ще два роки тому. Після такого очищення дерева цвітуть рясніше та дають плоди. Як вона це робить, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Ірина Кухар понад два роки з власної ініціативи очищає дерева у міському гідропарку. Каже, робить це для того, аби рослини, які насіяли птахи, були окультурені.
У нас тут на вісімці птахи насадили е, е, різні дерева. Яблуньки, груші, сливки зустрічаються, абрикоски є деревця, є деревця глоду. І з роками вони чагарники такі, і хотілося їх окультурити, ці деревця, щоб вони мали гарний привабливий вигляд. Тому я на протязі вже двох років стараюся їх трошки підчистити, зробити гарний вигляд.
Займатися обрізанням дерев Ірина почала після закінчення курсів ландшафтного дизайну. Там вона дізналася про особливості догляду за рослинами. З тих пір жінка вирішила займатися справою, яка припала їй до душі.
Курси я закінчила ландшафтного дизайну два роки тому, І тому так хотілося десь попрактикуватися. Тому живемо в місті, небагато десь дерев, а тут досить такий великий асортимент дерев і хотілося спробувати їх обчистити.
Цього року жінка очистила тридцять чотири яблуні, три вишні, чотири груші, три абрикоси та дві калини. Майстриня розповідає, що спеціального інвентарю для обрізання дерев не використовує.
Це звичайний секатор, ніякої не фірми, тільки звичайний секатор. Угу. Якогось спеціального інвентарю не маю.
Ірина зазначає, що в процесі обрізання важливо очистити не більше тридцяти відсотків дерева, щоб рослина не всохла та гарно розросталася. Спеціального догляду фруктові дерева не потребують.
Спеціального догляду не потрібно. Верба, вона любить водичку, вона росте біля води досить гарно. Горіхи також досить красиво розростаються. І плодові дерева, нічого їм тут не загрожує.
Жінка каже, що обрізка дерев – це нескладний процес. Головне – знати особливості та мати бажання. Спеціально для нас Ірина демонструє, як правильно обрізати дерева.
На сьогоднішній день вже пізно чистити деревця, бо бачите, вже не тільки в бруньці стоїть деревце, а вже молоденькі листочки розвилися. Тому е, краще ось ці нижні можна вже ще, ще підчистити. Це не завадить для деревця, для росту. Ось ці маленькі молоденькі пагони, трошки, щоб крону підняти. Піднімаємо крону приблизно на метр, на вісімдесят сантиметрів від землі. І ось надалі трішки пристрижемо ось цей, і вже крона буде деревця розростатися ось тут в висоту. Саму висоту ми підняли від землі, і надалі вже на наступний рік можна пристригти сам центральний пагін, і крона буде розростатися ніби як в вигляді чаші.
У ка пе «Здолбунівське» кажуть, не мають нічого проти такої ініціативи та шкодують, що таких людей мало.
Ми завжди раді і, як би сказати, вітаємо такі ініціативи в людей, які можуть допомогти в плані благоустрою різних ділянок, ну, різних частин нашого міста, не тільки саме нашого гідропарку, а й парку, і наших сквериків у нас є в громаді, у нас досить багато. Також вітаємо, коли люди допомагають в прибиранні стихійних звалищ, там, в певних якихось зелених ініціативах на рахунок збору сміття. Ну, їх дуже мало, на жаль, у нас.
Наразі у гідропарку Здолбунова, окрім фруктових дерев, можна ще побачити березовий гай та різноманітні види кущів. У комунальному підприємстві додають, що згодом висадять нові сорти дерев. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.